Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. А ходімо сьогодні подивимося сад розсадника в грудні. Ви знаєте, якщо у нас вийде ще знімати ролики в січні, наприклад, в лютому, то в саду, ось який ми бачимо в грудні, картинки і пейзажі плюс-мінус будуть сталими. Чому? Тому що листя на дерев немає. Хвойні дерева, якщо це не метасеквої і мадрини, вони залишаються також без голок. А хвойні рослини, які з голками, вони залишаться з ними. І, в принципі, у нас все. У нас сад в такому умовному анабіозі, і ми можемо тоді вже просто споглядати під впливом, наприклад, дощу або якихось там інших кліматичних умов снігу, вітру, як ось ця картинка, яку ми бачимо в грудні, буде змінюватися з часом. Тому сильно таких якихось великих зрушень протягом наступних декількох місяців зими ми можемо і не побачити. Але для того, щоб у вас було бачення того, який сад може бути, в грудні необхідно було зняти і цей ролик в тому числі. А перед тим, як ми продовжимо далі, я вас прошу підписатися на канал, поставити лайк і вподобайки. Це дійсно дуже важливо і для мене, як віддзеркалення моєї роботи, і для вас, щоб ви не пропустили наступні відео на цьому каналі. Для багатьох із тих, хто дивиться мої ролики, я асоціююсь із злаками, і з тим, що я їх пропагандую в Україні. Я ніколи так себе не асоціював, але якщо така думка вже сформувалася, то нехай буде. І <laughs> насправді я тут знаходжусь навколо злаків, і це дійсно так показово. Я говорю одне, а оточення ілюструє зовсім інше, так, зовсім іншу картинку. Насправді, якщо не брати до уваги клумбу, яка праворуч по мені, тому що вона створена виключно із злаків. В зимовому саду дуже багато елементів ландшафтного дизайну, які є не тільки злаками. Це і листяні дерева, навіть без цього листя, і кущі, і кущі більш високі чи малі, хвойні і листяні, розлогі і стрижені. Тобто тут ви міксуєте і формуєте свій сад, як ви вважаєте за потрібне. Злаки просто їх сильно видно. І їх насправді в цьому саду не більше там 30-35% площі. Просто ось це ефект злаків, коли ми їх використовуємо в зимову пору року.
Ну, якщо вже так тему злаків там продовжувати, то бажано обрати відповідні рослини, які у вас будуть достатньо стійкими, так званими структурними, дуже довгий проміжок часу. І до таких рослин, ось ми зараз йшли, відносяться міскантуси. Ті, які я бачу і споглядаю в своєму саду розсадника, вони всі стійкі. Тобто, який би сніг, обледеніння або дощ не пішов взимку, і як би їх не нахилило до землі, вони потім приймають вертикальне положення. І ось цю вертикаль, а по деяким злакам, як ось ці такі великі, пишні, набиті, це сорт, до речі, Адажіо, вони ще і об'єм створюють. Тому ви, коли будете комбінувати, компілювати наявність кущів і злаків в своєму саду, ви зможете отримати ефект, ну, який ви хочете. Злаків можна давати умовно менше, але ось ми їх зараз більше споглядаємо, навіть через те, що ось цей жовтий, приємний такий, ну, пшеничний або дозрілої пшениці колір, або соломи пшениці, так, він асоціюється із чимось теплим, і це дійсно теплий колір. А зимою нам не вистачає кольорів. Однак тут хочу зауважити одразу, поки ми підійшли до сніжноягідника, ви знаєте, я не маю прям такої сильної любові до цього куща, але ось зараз, ну от в поєднанні навіть от з точки зору композиції зі злаками, ну дуже так приємно він має вигляд. Так, щось вже тут я бачу почорніло, якісь ягідки ще залишилися білими, він ще є рожевого кольору, але кущ гарний тим, що він може бути і в вільнорослому стані, але він тоді буде суцільно більше, ми його пристригаємо все ж таки. Він дуже гарний для міських умов. Тобто, дивіться, всі рослини, які у нас невибагливі, бажано їх так брати на замітку собі, щоб в майбутньому не тільки в своєму саду ми їх могли використати, щоб ми їх могли висадити в місті, в якомусь ЖК, якщо люди оздоблюють свою територію тощо. І ось сніжноягідник, він до таких рослин і відноситься. Посухостійкий, може рости в півтіні, гарно наростає. Ну, тут він, правда, при поливі у нас. Ось, і, ну, дивіться, зимою, ну, щось таке цікаве формує. Так, я знаю, що це такий ще кущ, умовно, з Радянського Союзу, але у нас змінюються акценти з часом. І коли ми підберемо комбінацію цих рослин, наприклад, сніжноягідник з міскантусом, то вже такого сприйняття радянщини цей кущ у вас може і не мати, і не отримувати. І я вважаю, що це здорово. Для того, щоб додати фарб в зимню пору часу, я пропоную вам звернути увагу на осоки і на сеслерію осінню. Так, у нас, ну, чесно кажучи, ролик ми знімаємо вже наприкінці грудня, і погода цього року не притаманна нам. Ну, ми бачимо, що температура йде на збільшення щороку, але ну, цього року вона взагалі якась прямо неймовірно тепла. Однак я вам хочу сказати, що ось на цьому маленькому клаптику ми можемо побачити, як рослини себе проявляють в зимовий період часу, і рік тому, і декілька років тому вони плюс-мінус були такі. І коли ми можемо ось такі додати зелені плями із осок, їх тут чимало, тут є рідкоколоса на передньому плані, є осока, ну це також рідкоколоса, дівульса десь була, але вони ще маленькі тут. Ось це кущики, це сеслерія, ось вони. І, до речі, тут є ще третій кущ, я забув про нього сказати. Ну і взагалі така велика група – це кастриці. В даному випадку це кастриця червона, ось вона. І я вам скажу, що ось якщо ви зробите такий наголос в вашому саду на невисокі рослини, але які будуть зберігати свою декоративність в зимову пору року, то вам не обов'язково буде мати там таке засилення цих хвойних рослин, які ви, ну, багато хто із вас любить. Чому я постійно наголошую про велику кількість хвойних рослин, що це не дуже коректно, тому що вони самі по собі, ну, як правило, незмінні. Хвоя. І в цьому вона може нести певний сум. Тобто, ну, немає картинки, яка буде мінятися. Попри те, що ці рослини також, ну, умовно, там, зима, ну, зеленуватого кольору, тобто зима-зелені, все одно у деяких із них пожовтіли кінчики, у когось з'явилися волоті. У осок, до речі, так само є, вони там цвітуть в певний проміжок часу. Навесні ми їх обов'язково будемо підрізати. До речі, цей квітник абсолютно не поливається. Ну, тільки ручним способом, шлангою ми можемо його полити, тут краплі немає. Я про це думаю, але дбаючи про екологію і про майбутні підходи до використання води, я думаю, що може я його тут і не буду прокладати, ще не визначився. Однак, Цей шматок квітника не можна сприймати так само, як хвойні рослини, тому що у них відбувається зміна. У хвойних, ну, її буде ледь помітно. Тому от потрібно цю компіляцію знайти хвойних, листяних кущів, дерев і осок костриць, наприклад, і деяких злаків, як от сеслерія осіння, які вам можуть створити оцю зелену пляму, але які навесні будуть більш цікавіші, ніж хвойні рослини, які залишаться такі самі, як і з зими. Ще такою складовою, яка може вам додати зелені в саду, є ґрунтопокривні рослини. Я вас закликаю, не нехтуйте цією особливістю і перевагою даних рослин, повз які я зараз проходжу. В даному випадку це бурячок скельний, він сизий, зимозелений і буде таким до самої весни. Праворуч від мене, і ви бачите, по бокам вони розташовані, це взагалі сланкі такі достатньо агресивні рослини, це чебрець видовий і Вероніка сиза. Вероніка зараз не приглядна, але як вона гарно тримає схил і достатньо такий сизий колір непогано поєднується з зеленим. І коли ви використаєте ці рослини, в тому числі, як, знаєте, не обов'язково як тільки передній план, як в даному випадку, через те, що вони тримають тут схил, а десь можете підсадити їх в квіти, і це буде аналогом мульчі. Єдине, тільки потрібно підбирати певні рослини, ну, це має бути барвінок, бо він витримує тінь, чебрець, якщо ви посадите, квітки розростуться, то ну, толку з нього не буде, він випаде. Ось, то вам, по-перше, це зменшить кількість поливу, який буде потрібен рослинам, які будуть рости зверху. По-друге, у вас не буде бур'янів, вони не будуть так проростати, тому що нижній шар буде закривати ці рослини. І по-третє, я вам хочу сказати, що от коли в даному випадку чебрець налазить вже на доріжку, так, ми наступимо на нього, будемо мати ще прекрасний ефект, ну, бо він, от я наступаю зараз і відчуваю запах чебреця, бо у нього от певні такі ефірні масла, які його нам дають. То це ви в свій сад можете привнести ще не тільки якесь споглядання естетичне, утилітарне утримання схилу цими рослинами, а й певний запах, який нам також є дуже важливим в будь-яку пору року. Ну і він ще прекрасно цвіте навесні. Це такі рожево-блакитного кольору квіти, ну, більш рожевого кольору квіти. Я вважаю, що просто ну, мають бути, це такий must-have, який має бути в саду у вас навесні. А я вам хочу ще анонсувати, що на наступний рік ми продовжуємо екскурсії в розсадник і в сади. Сподіваюся, що мої замовники дозволять це зробити, щоб показати їх власний сад.
І екскурсії у нас є в декількох форматах. Перше – це екскурсія, яка буде проходити цілий день, де я вам буду розповідати про те, як я створював розсадник і створюю його і далі, і розвиваю, про те, які прийоми я тут використав для створення саду і чому саме тут сад з'явився. Ви можете задати питання, які вас цікавлять особисті в частині ваших садів, ми можемо їх проговорити. Тобто вони є достатньо корисними. Друга така складова, як ви можете відвідати розсадники сади, абсолютно безкоштовно ви можете приїхати в робочі дні, ну це вже буде, скоріш за все, з березня, і самі подивитися, погуляти розсадником, пройтись ним, зайти на виробництво. Ми також при екскурсіях показуємо виробництво, але якщо це не в межах екскурсії платної, а ви приїхали самотужки, то ми просто в ту частину, там, де виробництво, вас не супроводжуємо, але ви можете туди пройти. І для того, щоб тим людям, які вже були декілька разів в розсаднику, хоча дійсно з часом конфігурація саду міняється, тому що він збільшується, наростає, все одно ми розуміємо, щоб цікавинка зберігалася і для тих, хто був неодноразово. І я вдячний вам, що ви до мене приїжджаєте. Дякую вам велике. Ми почали створювати, доробляти нові сади. От позаду мене це буде український сад. Тут висаджено 6 плодових дерев, висаджено нещодавно, тому що в мене український сад асоціюється саме з плодовими деревами. І ми тут хочемо розбити таку площадку для відпочинку людей. Будуть такі невеличкі майданчики під цими деревами. Чому ми вже такі крупноміри посадили? Бо мені потрібна була тінь від цих дерев, там, де будуть столики, щоб люди могли відпочити, погуляти, з'їсти якийсь бутерброд, може в майбутньому у нас з'явиться тут кава. І це буде моя інтерпретація українського саду. Тобто, скоріш за все, тут не буде мальви, чорнобривців, а буде моє бачення і прочитання саду по-новому. І другою частиною, другим садом, який з'явиться в розсаднику, це буде ось цей скандинавський сад. Я вже говорив про нього, ми заклали тут хвойні рослини, тут є листяні дерева. Оця вся площина, вона буде засипатися гравієм. Тут буде костровище з великими такими дерев'яними стільцями, такими кріслами. І я тут хочу для себе вперше створити гравійний сад. Тобто деякі рослини ми зараз посадили вже, ну, деревні, мається на увазі дерева та кущі в ґрунт. А коли ми будемо висаджувати вже осоки, якісь квіти, їх тут буде небагато, квітів я маю на увазі, то ми їх будемо висаджувати вже в такій граві, тобто будемо формувати сухий сад. Ну і будемо проводити такий для мене експеримент, щоб цю частину не поливати. Подивимося, як ці рослини будуть себе поводити. Ну, для дерев однозначно потрібно буде провести полив. Для решти рослин, тобто квітів і злаків, ну, подивимось. В перший рік, скоріше все, будемо поливати, а потім ні. Але на цьому цікавинки для тих, хто був у мене вже в розсаднику неодноразово, і для тих, хто буде тільки вперше, не закінчуються. Я вам зараз покажу ще одну територію, яку ми будемо облаштовувати наступного року. Пішли подивимось. Цього року я додатково придбав ще десь орієнтовно 1 гектар землі напроти розсадника. І тепер його територія збільшилася майже вдвічі і складає десь, ну, там, до 2 гектарів. Бо коли я починав тільки в 2021 році, коли ми під час війни починали його розбудовувати в 22-му, в 23-му, його територія була 65 соток. Тобто вона виросла втричі за ці 4 роки. Чому так сталося? Ну, справа в тому, що ми розвиваємося, нам потрібно більше посадкового матеріалу саджати, більше варіабільності його. І наступного року ми цим займемося, щоб у вас був асортимент, який би ви могли придбати. Але філософія розсадника ще полягає в тому, щоб люди могли побачити ці рослини, як вони ростуть в ґрунті. І ось ці виставкові сади, які, ну, вже у мене є, які ми робимо, ну, ви бачите, що вони невеличкі. І показати всю палітру кольорів та асортимент рослин, які є, неможливо. Бо я не можу в саду висадити там 18 сортів міскантуса, а у мене, наприклад, їх стільки і є, або навіть більше. І я вирішив, що ось на цій території я зроблю такий колекційний сад, аналог ботанічного саду, де рослини будуть розташовані за сортами.
І повз ці рослини можна буде пройти і подивитися, як один сорт міскантусу, маліпартус, відрізняється від іншого сорту міскантусу, наприклад, Light Hybrids або Early Hybrids. Як просо Heavy Metal відрізняється від просо Strictum або Кардинал. І ви це в тому числі можете побачити. І ось ця вся територія, десь тут приблизно 30 соток, на якій я зараз знаходжусь, вона буде відведена безпосередньо під ось такий колекційний сад. Ми плануємо тут розташувати міскантуси, пенісетуми, просо, щучники, куничники, кастриці, айстри, бо з айстрами так само є проблема, ми не можемо показати, чим одна відрізняється від іншої. І будуть ще осоки. І це буде такий, як можна сказати, фонд розсадника, фонд маточника, яким ми зможемо скористатися, якщо потрібна буде якась рослина в більшому попиті, а потім знову її, ну, тобто ми можемо її викопати звідси, з цього колекційного саду і розсадити, і вона знову буде тут рости. Але все ж таки у мене ідея полягає в тому, щоб залишати ці рослини максимально довго на одному місці, 3, там, 5 років, якраз подивитися динаміку їх в цей період часу, і щоб вони максимально розрослися, залишити прям багато простору між рослинами. Не так, як я висаджую, наприклад, в своїх садах, не буде дуже високої щільності рослин. Я навпаки хочу подивитися, як рослини будуть от в максимальному своєму розмірі там, за декілька років. І ще я цю ділянку в майбутньому не хочу поливати. Ось ці всі рослини, що я перелічив, ну, можливо, там за виключенням, наприклад, там щучника або куничника, вони все ж таки люблять вологу. Всі решта рослин я хочу залишити в такому бідному середовищі з точки зору відсутності вологи. Ну, це буде через рік, після того, як вони вкоріняться. Але і це ще не все. Справа в тому, що оця територія, яка була ізначально придбана для розсадника 67 соток, вона вже змінилася, додалась друга теплиця, ми зменшуємо контейнерні площадки і збільшуємо, наприклад, сади для вас, які я показав. І вийшло так, що рослини вже висаджувати для маточника місця там не знаходиться. Ну, тобто є ще якась частинка, але вона не суттєва.
І ось ця вся територія, тут ще десь соток 60. Це не так прям багато для розсадника, але вона буде вся повністю відведена для маточника. І ми частково поки що будемо переносити сюди виробництво саме посадкового матеріалу. Може, комусь це буде цікаво і корисно, хто створює свої розсадники. Я для себе прийняв рішення, що виробничі потужності в частині теплиць, тіньових площадок, контейнерних площадок відкритого якогось способу без притінення, вони всі залишаться там. А тут будуть вирощуватися тільки рослини, які потім логістично потрібно буде довести до теплиць і до місця, де вони будуть висаджуватися, вкорінюватися. Ну і ось таким чином ця проблема логістична у мене буде вирішуватися. Ну, вона ще стала через те, що ділянок, наприклад, поруч, які межують з існуючим розсадником, у мене не було, тому довелось їх придбати через дорогу. А хату ми обов'язково залишимо, ми її відреставруємо, і це буде таке місце тяжіння, яке буде зберігати історію цього місця, цієї території, бо цей будинок 1935-го, ну майже 100 років йому. Тому я вважаю, що такі будівлі необхідно залишати і показувати, як люди жили і який був побут в ті часи. Ну і тут хочу ще композиційно показати на такій великій плямі газону, хоча вона у нас <laughs> не зелена, а така жовта. Однак одразу скажу, що ми її трішечки вже привели до ладу, обробили від грибка фунгіцидами, дали добриво, вичесали, підстригли, і я дивлюсь, що газончик вже почав проростати. Ну, зараз не про газон, про те, що ми бачимо навколо по периметру, бо я сподіваюся, що у вас газон точно краще, ніж у мене. Зелені плями у нас є присутні. На задньому плані, ну, вам не видно, там є тиси, розростуться колись, от тут їх краще буде видно. І дивіться, ви можете собі зелений фон створити не тільки хвойними рослинами. Перепрошую, що постійно про це наголошую. В даному випадку це є піраканта. Так, це вічно зелена рослина. Вона може бути не такою прям, ну, не такою однозначною в певні пори року. Я маю на увазі, в деякі зими вона може там десь підмерзнути, але ну, зараз стоїть зелена і з такими гарними ягідками помаранчевими, що привертає і мою з вами увагу в тому числі.
Ну і залишаються у нас певні злаки, і навіть ось цей частокол із мадрин, які скинули голки, як на мене, також достатньо цікавий, і він більш зараз виразний, ніж навіть в літню пору року, коли він зелений. Ну і ще я вам хочу сказати, що цього року мені захотілося більше простору, і ми максимально зрізали квіти, залишивши тільки злаки, ну і поодинокі десь квіти. Ви знаєте, я вже, мабуть, наситився, або навіть перенасищення у мене відбулося ось цих об'ємів, і мені захотілося такого повітря і трішечки навіть побачити ґрунт. Але ми це зробили не тільки через те, щоб полегшити цю композицію, так, щоб забрати захаращення навіть в зимовий період часу, а для того, щоб посадити цибулинкові. І тут навесні буде супер красиво, тому що цибулинкових рослин було дуже багато, і для того, щоб нам їх підсадити, нам потрібно було звільнити простір. І для вас лайфхак. Ви, коли висаджуєте сад, не забувайте про висадку цибулинкових рослин бажано в перший рік, як ви посадили квітник. Бо потім от в ці міскантуси, куничники, влізти і посадити крокуси з тюльпанами архіскладно. І ну, це прям вимагає певних зусиль. Тому я розумію, що цибулинки коштують, ну, так само, як і рослини в саду, недешево. Але ну, подумайте про те, що ви їх посадите одразу, поки ваші квітники не розрослись. Бо ми мали певний клопіт ось тут, і це було нелегко, я вам чесно скажу. На сьогодні наша екскурсія про сад в грудні добігає кінця. І я вам хочу побажати, щоб ви дивилися на сади по-іншому, не сприймали цей жовтий газон як «О, катастрофа, що нам робити?». Ну, жовтий газон, зробила якісь маніпуляції, і він позеленіє. Дивилися на рослини, які вас оточують, також під іншим кутом, сприймали красу в тому, що є. Ну і я нам всім зичу перемоги та миру, і побачимося в наступних роликах. Пока-пока!